За словами міського голови Сергія Сухомлина, встановлений насос транспортує стоки для подальшого очищення на очисні споруди каналізації.
Після обслуговування в Обухові вчора була робота по його встановленню, він працює абсолютно нормально, тому в нас є фактично резервний насос, який може, якщо впоратися з будь-якою ситуацією. Тому ситуація тут нормалізувалася, ніяких витоків немає. Ми замірюємо рівень кисню нижче по скиду і вище, і він з кожним днем зростає.
Міський голова розповів, що екологічна інспекція вивчає, скільки стоків потрапило у річку, яка площа річкового дзеркала забруднена і скільки нанесено збитків навколишньому середовищу. За його словами, зарибнювати річку будуть за гроші Житомирводоканала та резервного фонду міста.
Мінімальна сума – це приблизно там 500-800 тисяч гривень, це мінімальна. Ми плануємо запустити саме ті види риби, ми вже спілкувалися з спеціалістами, які чистять річку, це білий амур і толстолобік. Також карпа ще планують. Ці види, вони мають можливість восстановити популяцію, але для річки дуже важливо саме ці зелені водорослі, це амур і толстолобик, які чистять.
Очільник міста розповів про висновки комісії щодо причин аварії, встановлення винних та притягнення їх до відповідальності.
Підрядник в 4 години залишив фактично роботи, в п'ятницю залишив трубу, не забліндував цю трубу і пішов. Керівництво і технагляд не зробив зауважень і не відпрацював свою ділянку роботи. Керівництво водоканалу не скомунікувало, не організувало ці роботи, тому там висновкам там все прописано. Тому після надання пояснень будемо робити висновки. Я не маю права керуватися емоціями, тому є заключення комісії, я йому довіряю, скажу так. Є процедура після надання пояснень. Треба спочатку пояснення від всіх осіб, після цього на базі цих пояснень і рішення комісії приймати рішення.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.